Автопарк Новогродівського комунтеха давно потребував оновлення техніки. Аби підприємство мало можливість швидко та якісно надавати послуги мешканцям громади, депутати місцевої ради виділили кошти на придбання нового двовісного вантажного автомобіля «Део Максимус».
Ця автівка дуже многофункціональна, її можна використовувати в будь-яких господарських потребах, тобто щось підняти, перенести, перевезти. Також в цілях розгрузки, погрузки гуманітарних вантажів, дуже багато гуманітарної допомоги, які ми перегружаємо з автівки в автівку, розвозимо населенню.
Також було придбано додаткове оснащення для автівки, аби вона могла бути задіяна у різноманітних роботах та процесах.
Також на неї було придбано ковш для сипучих матеріалів, тобто вона повністю автономна, вона себе розгрузила, загрузила.
Автівку було придбано на київському заводі, вартість її майже 8,5 мільйонів гривень. Найголовніша її перевага – можливість виконувати вантажні роботи без залучення додаткової робочої сили. За останні десятиріччя у Новогродівці накопичились великі об'єми гілля, які були вивезені з приватних домогосподарств мешканців, з точок збору побутового сміття, а також з місць ліквідації сухостоїв. Тому було прийнято рішення також придбати щіпоріз, який перетворює подібну сировину у технологічну щепу. Вартість його близько 350 тисяч гривень.
Дуже великий обсяг відходів після опилювання дерев. Ось, і для оплотнення цих відходів треба якось їх подрібнювати і використати ну, в інших направленнях, тобто можна їми топити котельню. Зараз попрацюємо над тим, щоб перевести одну з котельень міста, модульних котельень, на щепу. Тим самим ми скоротимо викиди шкідливі, які йдуть від вугілля, та вирішимо питання з сміттям.
Директор Комунтеху зазначає, підприємство ще має доволі багато потреб.
Наразі ми використовуємо автомобілі в сміттєвози МАЗ, на які зараз дуже проблематично знайти запчастини, але ж ми все-таки їх тримаємо, знаходимо. Тому зараз стало гостре питання в автівці з заднім навантажуванням.
Найближчим часом планується придбати техніку для вивезення сміття.
Плануємо придбати на базі китайського автомобіля «ЖАК» сміттєвоз з заднім навантажувачем і на базу МАЗ, котрий у нас зараз стоїть, ну, з розорваним, так сказати, кузовом. На нього ми плануємо придбати інший кузов, от, новий, більш простий у використанні, на котрий є запчастини.
Основна мета підприємства зараз, каже керівник Комунтеху, розширити перелік послуг для мешканців, а також заощаджувати кошти, виконуючи необхідні для громади роботи без сторонніх підрядників. І техніка, яка була придбана для комунального підприємства, стане для цього у нагоді.